Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. П'ятниця, тридцять перше травня, останній день весни. Да, завтра вже будемо офіційно зустрічати літо. У нас погода якась дебільна. І сонце пече, і тучі тягає. Ой, вчора знову ніякого не було ні дощу і не крапнуло. А я сьогодні знову півночі промучилася з головою. І то там мені писали дівчатка, що напевно то не, ну, не від погоди. Ну, погода то погодою. Але це вже втома. Сама справжнісінька втома. Е, і емоційне, і психологічне виснаження. Тому що <laughs> за той місяць на мене ну дуже багацько чого навалилося. Так, вчора поділилася з вами першою частиною інформації, да? Новин, новин. Але не останньою. Сьогодні на вас чекає попереду, попереду інформація про сайт. Одне можу сказати, що відео сьогодні обов'язково вийде, так скажімо, анонс, реклама, не знаю, як його правильніше буде назвати. Але що хочу сказати точно, що, скоріш за все, відкриття буде не завтра, а з понеділка. Бо трішечки-трішечки не встигають розробітники мої. Ну, вони то мені вчора сказали, що ми будемо намагатися, і, можливо, можливо, є там якийсь відсоток, якась вірогідність, що раптом, може, встигнемо. Ну, але кажуть, давай для перестраховки оголошуй, що це буде з понеділка, тобто третього червня. Ну, я ж про це все більш детально розповім в наступному відео. Буде таке, знаєте, відеоанонс, реклама.
Ось, я зараз біжу в хатку, тому що в процесі доробок вилазить дуже багато е, <laughs> этих, як сказати, прогалин. Е, вчора з'ясували там деякі моменти. На той наборчик нема текстового рецепту, а на той текстовий рецепт немає інструкції чи на наборчик. А ще фото не всі правильно пороблені були. Наприклад, в панір забула додати колбочку з лимонною кислотою, ну, міні-пробірочку. В набор з ементалем там пропіоніки не врахувала я це, сфоткала закваску, фермент, віддала фото вже розробітникам. І тільки сьогодні вночі згадала про, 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 про те, що там потрібні ще пропіоніки. А вже, відповідно, виходячи з цього, сьогодні зранку згадала, що пропіоніки то я замовила, я їх отримала, вони благополучно лежать в морозилці, але я взагалі розробітникам стосовно них нічого не надала. Не фото, не опис, ну, тобто, щоб додавали, да, в перелік товару, я цього не зробила. Ну, коротше, такі от вилазять е, заковиристі такі еті мінуса, прогалини, які потрібно попідтягати. А я поки доїла, Вова спахтав мені масло. Тому зараз я піду займатися ще, окрім цих всіх своїх нюансів, ще масло промити треба і прибрати. Сьогодні ввечері будемо знову сепарувати, ну точніше Вова, тому що ну, я не встигаю. Якщо я сьогодні поставлю варити якийсь сир, то, то він, ну, коротше кажучи, мені ніколи ним займатися. Тому сьогодні ще сепаруємо. Сподіваюсь, це останній раз. А вже з понеділка почну, чи може з неділі, почну сироварити, так? Далі, що ще хотіла сказати? Ага. Значить, у мене для вас є два відео, вони вже давно загружені на YouTube, але стоять в закритому доступі. Е, Точніше, в доступі по посиланню, щоб розробітники могли додавати, да, посилання на них. Але на загальний обзор воно закрите. І одне, і друге. До речі, знімається ще третє. Якщо все вдасться, то буде ще одне. Чому так? Тому що там вже проговорюється про сайт. Про те, що ну, це все, да, там, що я кажу, там інвентар, закваски ви можете знайти в нас на сайті. Посилання на сайт буде в описі під відео. Але так як сайт ще не запрацював, якщо б я їх відразу відкрила, ці відео, то була б купа запитань. Свої то зрозуміють, так? А новенькі, чужі глядачі е, почали б запитувати, де, де посилання, а де сайт, а як знайти, а він ще не працює. Тому навіть не знаю, коли вам його відкривати. Давайте, напевно, зробимо так. Я сьогодні запущу їх у відкритий доступ, щоб ви мали змогу, ну і ви, і новачки, подивитися, ознайомитися, так? І щоб не було такої ситуації, наприклад, бо я знаю, що деякі дівчата вже писали мені, що в нас є вже замовлення, чекаємо відкриття сайту. От щоб не було такої ситуації, що вони зроблять замовлення, як тільки сайт відкриється, да? А потім подивляться це відео, наприклад, і скажуть, а чому ж, мов, раніше не сказала, що ж тепер одне, одну закваску там чи ще щось не замовиш окремо, ну. Так що давайте зробимо так. Сьогодні я дам доступ вам до цих відео. Ви можете їх дивитися, ознайомлюватися. Можливо, вас вони зацікавлять, ці рецептури. А просто майте на увазі, що на сьогоднішній день, так як і на завтрашній, і на післязавтрашній, да, тобто до понеділка, посилання на сайт в описі не буде. Як тільки сайт відкриється, я обов'язково його туди додам. Але поки що так. Тобто у відео я згадую про сайт, ну, але, вибачайте, не все так відбувається, як ми попередньо плануємо. Ну, якось так. В мене в планах зварити ще вам відзняти відеорецепт е, пармезану.
В мене в планах зварити, відзняти вам рецепт сиру український. Для тих, хто не розуміє, це е, по старинки, якщо це сир російський, але так як зараз все змінюється, то змінили і назву цьому сиру, і відтепер він український. Да? Тобто сир із російської групи. Ось. Далі, не знаю, можливо, можливо, ще не вирішила для себе. Я не хотіла всі дев'ять років з цим заморочуватися. Ну, це дуже довгий процес взагалі. І я не знаю, як правильно е, бути. Зварити, то я, можливо, його і зварю. Е, зараз йде мова про сир ементаль. Але там тепла холодна фаза. І відбувається це все доволі довго. Там іде спочатку холодна фаза сорок днів, потім тепла фаза, потім знову холодна. Тобто е, сир, коли е, пройде остання холодна фаза, друга, да, його вже можна вживати, куштувати. Але на це потрібно, ну, виходить, три місяці. І якщо я зніму навіть, да, і чекати, поки я його розріжу і покажу вам, то це буде аж восени. Я думаю, що, напевно, зробимо так. Рецепт я відзніму просто без кінцевого результату, так? Я покажу все, що як робити. Ну, а далі вже озвучу це все у відео. Ну, але без, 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 без показування цього на відео. Чому? Тому щоб ви мали змогу, поки є молочко, зварити цей сирок. А восени його скуштувати. Ну, це все в планах. Це все хочеться, планується, але треба йти працювати. Планувати то добре, але ніколи. Міркувати тут, розсуждати, треба працювати. Бажаю всім вам чудового настрою, гарного дня, останній робочий день тижня, попереду вихідні. Потрібно ще щось їсти приготувати. Я не знаю, я не знаю, де мені взагалі брати час той.
Таке хоч взагалі спати не лягай. Я сьогодні прокинулася о четвертій тридцять. Дивлюся, е, десь близь, близько до другої е, Оля, розробітниця, е, писала там запитання. Тобто я вже на той момент е, відрубилася, а вона працювала. Ну що, я їй повідповідала о пів на п'яту. От отак от і відбувається це спілкування, розумієте? Ніхто не спить майже, ні, ні я, ні вони. Не знаю, я сподіваюся, що з понеділка вже стане набагато легше. Ось. Єдине, що відразу скажу, оплати на сайті не буде. Тобто, щоб була змога платити сразу на сайті, сплачувати за замовлення. Цього поки що не буде, тому що це все платні функції. І бере воно півтора відсотка. І якщо людина зробила замовлення, да, буде його проплачувати е, прямо на сайті, хто більше продвинутий, то у мене з цих сум буде відразу списуватися півтора відсотки. Ну, для мене це зараз кошти. Тому поки що цього не буде. Буде вам даватися на вибір три варіанти оплати, а вже потім, виходячи з тої інформації, що ви виберете, як ви заповните дані, будемо з вами далі комуніцирувати уже у особистих. Ну, це так, трішки анонса. Все, всім гарного дня, чудового настрою. Не знаю, як ви, а я далі працювати.